Друзі, якщо ви не впевнені, куди, кому і на що донатити для Зе Се У, ви завжди можете перейти за посиланнями, котрі я залишаю під кожним моїм відео. І повірте, навіть маленький донат має значення, адже краплі складають океан, правда ж? Отже, спочатку робимо важливу справу і тоді дивимось моє відео. Слава Україні!
Кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі.
Отже, я нарешті перебрався до Південної Америки, третього континенту в моїй навколосвітній подорожі. Уругвай – нова для мене країна, проте мандрівка по ній у мене була короткою, лише три дні. Я поспішав до поромної переправи, аби дістатися Буенос-Айреса. Після Африки рівнинні зелені простори і помірний клімат Уругваю дуже нагадали мені Європу, якщо не зважати на помітно довші відстані між населеними пунктами. Це спокійна аграрна країна, в якій чітко відчувається приємний баланс між розвитком та автентикою. Я почувався тут безпечно, і з місцями ночівлі також не було жодних проблем. Одного вечора місцеві люди запропонували мені поставити намет біля їхнього будинку. Іншу ніч я провів у спокійному заміському парку. Фінішна точка мого маршруту в Уругваї – туристичне містечко Colonia del Sacramento. Його заснували португальці в сімнадцятому столітті, і це було перше європейське поселення на території сучасного Уругваю. На той час в Буенос-Айресі і довкола нього вже давно панували іспанці, і, звісно, вони не захотіли мати сусідами нахабних португальців. Тож протягом наступних ста років суперники тільки тим тут і займалися, що почергово намагалися відбити один в одного новостворену колонію. Чотири рази місто переходило з рук в руки, а одного разу навіть англійці сюди припхалися і несподівано захопили місто на короткий час. Врешті іспанці остаточно закріпили тут свою владу. А ще через деякий час Colonia del Sacramento здобула і незалежність від Іспанії у складі молодої держави Уругвай. Практично всі вулиці старої частини тут в колонії встелені бруківкою, а деякі, найстаріші з них, вони залишили, бачите, ось таке старовинне автентичне каміння. Це не та бруківка рівненька, а оце грубе-грубе, по якому практично мені зараз <laughs> доволі важко їхати на велосипеді.
Але популярною колонія стала лише в кінці минулого століття, коли уряд вирішив провести тут реконструкцію і розвивати туризм. А до того, кажуть, це була далеко не найкраща для життя місцина, звичайна військова база і торгівельний порт з атмосферою рабства, муштри, насильства і злиденності протягом кількох століть. Сьогодні ж туристів приваблює мальовнича місцевість на березі Ла-Плати і колоритні старовинні вулички історичної частини колонії. Зараз це справді затишне і миле містечко, в якому панує мир і спокій. Заночувавши, як завжди, у наметі в парку колонії, наступного ранку я прямую до морського вокзалу і сідаю на пором. Він доставить мене до іншої країни, яка видніється на обрії, і до якої я прямую вдруге у житті.
Кручу, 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 кручу педалі.
Здається, Аргентина рада мене бачити знову, тому що в Уругваї була страшенно холодна погода, ну, як, як для літа. І похмуро, вже навіть на дощ збиралося. Я там змерз геть, <laughs> вдягнув кофту. А тут приїжджаю, сонечко, класна погода, просто супер. Ну, привіт і тобі, Аргентина. І ось переді мною Буенос-Айрес, столиця та найбільше місто Аргентини, мультикультурний мегаполіс, який збудували іммігранти з усього світу, що протягом останніх двохсот років прибували сюди в пошуках кращої долі. Серед них, звісно, і українці.
Я потрапив сюди в неділю, і тримільйонне місто навіть в самісінькому центрі виглядало казково спокійним і затишним, осяяне лагідним сонцем вихідного дня. Широкі охайні проспекти, елегантна архітектура різних епох, численні красиві парки і дуже зелені вулиці з височезними деревами, схожими на акацію. Це те, чим мене візуально знову зачаровує Буенос-Айрес, як і п'ять років тому. Було одне місце, в яке я точно мав заїхати цього вечора. А ось і дім просвіта, центр української громади тут, в Буенос-Айресі. Я думав, що вони сьогодні не працюють, зачинені, але вирішив все ж таки заїхати. І, здається, тут відчинені двері.
Вітаю, добрий день.
Добрий день. Е, можна знімати? Це пан Юрій Данилишин, голова просвіти і представник української громади Аргентини. Він люб'язно погодився розповісти мені про організацію та її життя.
Ви знаходитеся в Українському культурному товаристві «Просвіта». Цього року справляємо сторіччя свого існування. До Аргентини прибуло приблизно, думаю, двісті тисяч українців у п'ятьох хвилях. Подекотрі є вже п'яте покоління, вони втратили мову, але все ж таки мають безмежну любов до своєї батьківщини. Мій батько приїхав, прибув у Аргентину в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році, а мама в тисяча дев'ятсот тридцять другому році. Запізналися тут в Аргентині, женилися і, і коли вже не могли вернутися в Україну, бо розпочалася Друга світова війна, вони вирішили лишитися тут і творили свою родину. І ми, як нащадки, стараємося продовжувати це, що творили наші батьки. Це бібліотека і документальний центр «Прометей». Воно засноване задля того, щоб зберегти пам'ять українців в Аргентині.
Вау, старовинні речі. тисяча вісімсот сорок восьмий.
Фактично, так. Перший примірник українського слова, виданий в Аргентині тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. Сатиричні журнали, «Мітла».
Mm.
Перша фотографія нашого товариства тисяча дев'ятсот тридцять першого року.
Наш соціальний день – це субота.
Угу.
По обіді збираються, починається е, школа, навчання української мови. Перед тим починаються уроки танці, дитячі. В шостій годині приходить дорослий танцювальний ансамбль. Так само є курси у другій годині вишиванки, літературний гурток, капеля бандуристів, спілка української молоді, СУМ і об'єднання жінок просвіти. Є так само буфет по суботах, де можна наші вареники, і, і, і голубці, і борщик, все покуштувати.
Так.
В нашій домівці проходить приблизно двісті людей кожної суботи.
Вау. Угу. Плуг з України, ви кажете?
Так, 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 привіз один колоніст в тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Він був тут на одній колонії біля, біля Буенос-Айресу, колонія Вероніка.
Ага.
А коли вже мали продавати землю, то прийшли власник і казали, ми будемо викидати. Я кажу, не викидай, ми його привеземо.
Угу.
Привезли і повісили. Ми так само організуємо подорожуючі виставки. А тут працює наш буфет суботній.
Вау. Це тут, де вареники і борщ, так?
Тут вареники, борщ, голубці.
Я справді шкодую, що не доїхав сюди вчора.
Треба було вчора приїхати, так? Це нас танцювальні в Києві. Це різні фотографії, значить, де їхні нагороди чи пам'ятні таблиці.
Угу.
Ще один поверх.
Велика будівля. Школа для дітей.
Школа для дітей.
Як гарно.
Але є курси для дорослих.
Угу.
Кімнатки є. Друга кімнатка.
Вау. Як на мене, дуже гарне розміщення школи. Тут прямо на мансардному поверсі, фактично на даху. Тут оце різні класи, дитячі і дорослі. Я б сам в такій школі повчився.
Є різні курси, приблизно є шістдесят дітей і дорослих, які кожної суботи вивчають українську мову.
Угу.
На різних рівнях. Від садика до е, людей старшого віку, декотрі мають по, по п'ятдесят, шістдесят, але приходять вчитися.
Угу. Угу.
Тут магазинчик сувенірів є,
Угу.
а тут ще збирається літературний гурток.
Що ж, звісно, мені пощастило, що я застав пана Юрія сьогодні. Але, на жаль, головного так і я не вирішив. Це прапорець. На жаль, в них немає тут прапорців. Пан Юрій сказав, що завтра ще попитає в іншому місці. Тож я сподіваюся, бо мої два прапорці, український і британський, геть зносилися, порвалися, вигоріли на сонці. Жовтий перетворився майже на білий, тому я їх вже і не чіпляю тут, в Південній Америці. Заховав у сумці на пам'ять. Наразі мені треба десь роздобути новий український прапорець, тому що далі без прапорця якось їхатиметься точно не так.
Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі.
Свої пару днів у Буенос-Айресі я гостюватиму у чоловіка на ім'я Уго, з яким познайомився через онлайн-спільноту веломандрівників Warm Showers. Уго – водій шкільного автобуса, але також їздить на велосипеді. Ми багато спілкувалися про подорожі, коли разом готували вечерю.
For you?
Yes, please. Thank you. Я поставив у кімнаті свій намет, оскільки було чимало комарів. How do you call it? Cactus?
Sí, pero
Cactus. Good. Yeah. Наступного дня Уго допоміг мені з пранням речей. No, it's laundry. Сьогодні я вперше в цій подорожі їду шукати велосервіс. Аж через дев'ять тисяч кілометрів. дев'ять тисяч сімдесят наразі. Треба швидше за все поміняти ланцюг. І ще в мене дещо клацає, може ви чуєте зараз, коли кручу педалі. Не знаю, що саме це, я думаю, що це справа в педалях, але механік подивиться. Ну, якщо бути точнішим, то це другий мій велосервіс буде. Але той перший він можна не рахувати, тому що це було в Британії, коли ще все було, майже все було чудово. І то було просто з допомогою мого друга Енді, який сказав, давай, в мене є тут знайомі в веломайстерні, хай подивляться твій велик. Ну, а зараз мені справді потрібно. Ой, що вам сказати, друзі? На жаль, виявилось, що там проблема не лише в ланцюгу. А, це клацання йде з каретки, на жаль. І її доводиться замінити. Я залишив велосипед до завтра. Вони сказали, що до завтра зроблять. І це мені влітає в копійку двісті євро фактично. Але нічого не поробиш, я мушу це зробити, тому що попереду далека дорога на південь Патагонії. І, звісно, треба вирішити проблему зараз, а не там в глухомані. Напевно, я зробив помилку, що не звертав на це уваги раніше, тому що я це клацання чув ще Ага, ще пару місяців тому почалося, але легенько. Е, з кожним разом воно все більше було, і в останні тижні так доволі відчутно клацало. Потрібно було перевірити це і зробити профілактику. Ну, але знову ж таки були такі обставини у мене. Де ви знайдете нормальний сервіс для американського байка в Африці? Ніде. Аргентинське вино.
The big bottle. <laughs>
І проста їжа. Картопля зі сметанкою. Це аналог сметани, який я зміг знайти в Аргентині. Дуже важко <clears throat> зрозуміти, що є що поки що. І ще одне важливе питання я мав вирішити в Буенос-Айресі. В Аргентині є одна велика проблема для іноземців. А саме, що практично неможливо в будь-якому банкоматі зняти готівку без е, скаженої комісії. тридцять-тридцять п'ять відсотків комісія. Я не знаю, чому це так. Це якась унікальна така особливість е, аргентинської банківської системи, тому що в жодній іншій країні я такого не зустрічав. Ну і справді мені не вдалося знайти банкомат, де була б нижча комісія, ніж тридцять-тридцять п'ять відсотків. І те ж саме підтверджують люди в онлайн, пишуть. Дуже багато іноземців на це нарікають. Чи це виправиться в майбутньому, не знаю, але поки що це ось так от. І навіть із цим складним питанням Уго спробував мені допомогти. Ми зараз йдемо з Уго до банку дізнатися, як взагалі можна вирішити цю проблему. Тому що я просто не можу зняти кеш з тридцятип'ятивідсотковою комісією, бо це просто це божевілля насправді. Я хочу зараз переказати гроші Уго, а він мені дасть готівкою. Тому що їхати далі по Аргентині без готівки – це теж божевілля. Що ви думаєте? Не можна також на аргентинський рахунок з іноземного переказати кошти. Неможливо, нема такої можливості взагалі. Я теж був дуже-дуже здивований, але це факт. Але врешті все закінчилось добре, Уго таки зміг мені допомогти, але з допомогою його друга. Його друг живе в Штатах, і Уго йому винен якусь суму коштів. Отже, я просто перевів його другові е, там двісті доларів, а Уго просто мені віддав готівкою в аргентинських песо. Так що, друзі, я вас попередив про таку халепу, яка існує в аргентинській фінансовій системі. Тож, якщо ви збираєтесь сюди приїжджати, не забудьте взяти з собою достатньо готівки.
Кручу, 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 кручу педалі.
Отже, мій велосипед готовий. Поремонтували, замінили частини. Ось тут в пакеті старі частини. І що було замінено, це каретка і ланцюг. Це те, що було точно варто замінити, а все решта поки що в нормальному стані. І от прийшов час покидати Буенос-Айрес.
Bolo, un gran placer haberte recibido. Lástima mi barrera idiomática, que hablaba pésimamente el inglés, pero sí hubiésemos tenido unas muy buenas charlas. Después ya lo vas a traducir con la compu.
I don't understand, Hugo, what you said, but I thank you so much. Let me hug you. <laughs> І, друзі, подивіться, з чим я їду, з новенькими прапорцями. Юху, класно. Велика дяка пану Юрію з просвіти. Він все ж таки зателефонував мені е, наступного вечора після нашої зустрічі і сказав: я знайшов тобі прапорці, чувак, тепер ти можеш поїхати. І справді з українським новим прапорцем я мчатиму швидше, ніж патагонські вітри. Як на мене, саме ці височезні акації на широких вулицях, вони створюють цей неповторний шарм Буенос-Айреса. Часто ці дерева є вищими за будинки, а будинки тут зазвичай, більшість із них доволі високі, по вісім-десять поверхів. Дуже хороший, неймовірно добрий, щирий чоловік Уго. Постійно мені намагався допомогти чимось, що мені потрібно, запитував. Коли я доробляв своє відео і відчував, що я не встигаю, я кажу: ой, Уго, а можна ще на одну ніч я залишусь, бо треба відео доробити. Він такий каже, без проблем. Потім я вже такий ніяк не можу зробити це відео, кажу: Уго, виганяй мене вже звідси, бо я вже не можу в тебе безкінечно сидіти. Вже чотири дні. А він каже, та ні, залишся ще трішки, залишся. І він теж катається на велосипедах, дуже любить велосипеди. Їздить з друзями регулярно по місту і по Аргентині. Навіть свою точку Wi-Fi він назвав La bici es lo mejor, що означає велосипеди – це найкраще. Ну і з цим не посперечаєшся.
You are great, guys. Так починається мій довгий шлях по рівнинній східній частині Аргентини аж до її найпівденнішої точки легендарного острова Вогняна Земля. А по цих штуках я відразу пригадав подорож по Південній Америці мою п'ять років тому. Це було і в Бразилії, і в Аргентині на багатьох дорогах. Ось так воно виглядає, як три смужки Адідасу або як півтора Твікса. <laughs> До біса приємна штучка, скажу вам. Особливо, якщо ви велосипедист. Тому що вам постійно потрібно об'їжджати ось такі штуки і бути постійно на стрьомі, чи не обганяє в цей час вас фура чи якась інша машина. О, нарешті класна нова дорога. І зникли твікси і адідаси. То й добре. Знову з'явилися, але цього разу це абсолютно окей, тому що є можливість об'їхати з цього боку, з правого, безпечно абсолютно. А ще одна річ, за яку я справді люблю Аргентину, це те, що практично будь-де ви спитаєте, чи можна тут заночувати в наметі, вам швидше за все не відмовлять в цьому. І ось щойно я просто запитав на першій ліпшій заправці, тому що вже сутеніє. Мені сказали, так, став, ось там у нас є зелена зона для відпочинку. Став намет та й ночуй. Прекрасно.
Кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Тому кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Тому знову кручу, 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 кручу педалі.